Друзі, чи знайома вам така ситуація? Журналіст ставить незручне питання, активіст публікує розслідування, викривач подає сигнал. А відповідь – позов на мільйон. Або два. Це не про справедливість, це про SLAPP. Отже, що таке взагалі SLAPP? Це стратегічний позов, щоб залякати, виснажити та змусити мовчати. Це спосіб тиску на тих, хто говорить правду. На жаль, це також відбулося і в Україні. Позови проти Наталії Седлецької, Бігус.Інфо, журналістів-розслідувачів, антикорупційних центрів, місцевих активістів за пости, статті та ефіри. І саме тому Україні потрібен anti-SLAPP. Інструмент, який буде захищати права людей від зловживань судами. Цей інструмент дозволить запобігати подібним позовам, виявляти зловживання правом і захищати тих, хто протидіє корупції. Тому зараз, коли Україна воює за свободу, настав час захистити і за свободу слова. Anti-SLAPP – це інструмент, який допоможе це зробити.